Вітер розходився, не змогли за виходні накрити. Накрили тільки шість тунелів, а дев'ять ще не накриті. Це так виглядить. Чу, я думаю, вітер тільки стихне і продовжимо накривати. Ще раз там докріплюють зверху нитку. Бо роботи багато, так кажеться. Що все швидко, просто, по технології. А воно все довго. Кажуть, ці кліпси виставить з обох сторін. Зверху спеціальна мотузка, яка не дає підірвати. Ну, на кожній. Так що є трохи роботи. Клійонка ще не розмотані, дві бухти. Це так.